Виконуємо номер 1178 із підручника Алгебра 7 та номер 54.16 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Чи має система розв'язки і скільки? І три завдання. Приступаємо до виконання. Побудуємо графік рівнянь в одній координатній площині. Виразимо змінну для цього y через змінну x в кожному з рівнянь. Y дорівнює в першому буде 7 відняти х, в другому мінус y дорівнює мінус 3х, і поділимо на мінус 1, це буде y дорівнює 3х. Як бачимо, формули 7 відняти х задає лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x, y для двох точок. І функція формула y дорівнює 3х задає пряму пропорційність, графіком якої є пряма, що проходить через початок координат. Тому беремо 0, 0 точку і іще одну. Беремо значення для першого, щоб 0 не будемо брати, бо 7 позначати погано. Візьмемо 2. 7 відняти 2 – це буде 5, і друге візьмемо значення 5. 7 відняти 5 буде 2. Тут точка 0, 0 у нас буде одна. І друга візьмемо 2, 3 множимо на 2, це буде 6. Будуємо наші прямі. Перша точка 2, 5 з координатами 2, 1, 2, 3, 4, 5. І 5, 2, 2, 3, 4, 5, 2. Проведемо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння х додати y дорівнює 7. Ну, а тепер будуємо графік рівняння 3х відняти y, 0, 0 початок координат і 2, 6, 2, 1, 2, 3, 4, 5 і 6 буде. Проводимо пряму через утворені точки. Як бачимо, наші графіки перетинаються в одній точці. Отже, система має один розв'язок. Записуємо відповідь. Система. Чи має система? Система має один розв'язок. Переходимо до другого завдання.
Х відняти 2y дорівнює 5. І друге 2х відняти 4y дорівнює 7. Побудуємо графіки рівняння в одній координатній площині. Виразимо змінну y через змінну x у кожному з рівнянь. У першому мінус 2y залишаємо в лівій частині, х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на мінус 2. Отримаємо 0,5х відняти 2,5. І в другому тепер рівнянні мінус 4y залишаємо, 2х переносимо до 7. І поділимо тепер на мінус 4. Отримаємо мінус 2 ділимо на мінус 4, це буде 0,5. І 7 ділимо на мінус 4, це буде мінус 1,75. Формула y дорівнює 0,5х відняти 2,5, y дорівнює 0,5х відняти 1,75 задають лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x і y для двох точок. X і y. Для першого виберемо значення 1х, 0,5 множимо на 1, це буде 0,5, і 0,5 відняти 2,5, це буде у нас мінус 2. І друге візьмемо значення 5. 0,5 множимо на 5, це буде 2,5, і 2,5 відняти 2,5 буде 0. Для другого вибираємо значення, виберемо 1,5. 1,5 помножимо на 0,5, це отримаємо 0,75, і 0,75 віднімаємо 1,75, буде мінус 1. І друге значення візьмемо 3,5. 3,5 помножимо на 0,5, це отримаємо 1,75. І віднімаємо 1,75, буде 0. Будуємо наші графіки. 1 і мінус 2 перша точка, 1, мінус 2 і 5, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 0.
Проведемо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння х відняти 2y дорівнює 5. Тепер 1,5 мінус 1, 1,5 мінус 1 і 3,5 0, 2, 3, 3,5, 0. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння 2х відняти 4y дорівнює 7. Як бачимо, наші графіки паралельні, отже, вони не мають спільних точок і наша система не має розв'язків. Запишемо графіки рівнянь є паралельними прямими, не мають спільних точок і робимо висновок. Система розв'язків немає. Система розв'язків немає. І записуємо відповідь. Система розв'язків немає. Переходимо до третього завдання. Завдання третє. Побудуємо графіки рівнянь в одній координатній площині. Для цього виразимо зміну y через зміну x. Y буде дорівнювати 1 друга х. Це з першого рівняння. Тут в другому мінус 3y залишаємо в лівій частині, 1,5х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Тепер поділимо на мінус 3. Отримаємо 0,5х. Формула y дорівнює 1 друга х, y дорівнює 0,5х задають пряму пропорційність. І якщо ми подамо 1 другу х у вигляді десяткового дробу, то отримаємо також 0,5х. Як бачимо, у нас рівняння задаються однією і тією самою формулою після перетворень, які ми виконали. Тому наші графіки будуть збігатися, і система буде мати безліч розв'язків, навіть будувати не будемо.
Формули однакові. Графіки рівнянь збігаються. І система має безліч розв'язків. Записуємо відповідь. Система має безліч розв'язків. Номер 1178 із підручника Алгебра 7 та номер 54.16 із підручника Математика 7 виконано.